Вітаю вас, мої космічні риби! З вами Клименко Наталія. Це прогноз на грудень місяць. Зараз розберемо з вами основні важливі аспекти цього місяця. Серед них можу виділити перехід Меркурію як планета мислення, інформації, спілкування в ретроградний рух. Також буде зимове сонцестояння, і Юпітер, як планета успіху та розширення, удачі, буде переходити із ретроградного руху в прямий. Відео для інших знаків зодіаку вже на моєму каналі. Ви можете дивитися прогнози за своїм асцендентом, за сонячним знаком та знаком, куди попадає місяць. Ці теми можуть переплітатися. А для тих, хто питає індивідуальні прогнози, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. 1 грудня Сонце, як наша енергія, прояв нашого власного «я», і Марс, як планета активних дій та ініціативи, будуть у вашому 10-му секторі, сектор, який пов'язаний з вашим статусом, кар'єрою і з вашим призначенням і реалізацією в цьому втіленні. Статус може стосуватися вашого місця проживання, вашого статусу як у шлюбі, або ж місцем проживання, або при переїзді, або якщо ви перейшли на іншу посаду або іншу роботу. Статус може стосуватися і вашого навчання. У вас буде дуже багато активних дій стосовно прояву своїх найграндіозніших масштабних планів. 2 числа Меркурій буде переходити в ваш 11-й сектор, в знак Козеріг. Тому думки наші будуть більш структурованими, будемо схильні все записувати, велика відповідальність буде при спілкуванні, наполегливість у вивченні. І 11-й сектор – це сектор великих колективів, наших мрій. Ви будете думками націлені на отримання інформації через інтернет, це може бути спілкування онлайн або знайомство через онлайн та різні соціальні організації. Це можуть бути інформація, яка пов'язана із політикою та виступами. 5 грудня Венера, як планета взаємовідносин, краси, гармонії, буде переходити в знак Скорпіону. Нас буде більше оточувати пристрасті, таємничості. Проте Венера може давати і ревнивість. І буде вона у вашому 9-му секторі. Сектор, куди попадає Венера, буде наділений успіхом. Дев'ятий пов'язаний із всім закордонним, з іноземним. Це можуть бути інші культури, розширення кругозору, вища освіта, мова. Це також успіх у наставництві. Ви можете стати самі комусь наставником або знайти собі.
Це дім юриспруденції, тож можуть бути і зустрічі із впливовими людьми або грошова допомога від іноземних організацій. 10 грудня буде гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером на осі 11 і 3 домів, тож це можуть бути все, що стосується великих колективів, однодумців та вашого близького кола спілкування. Це може бути і передача інформації і саме через онлайн, отримання фінансової допомоги. За цей же період Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Це період, коли ми можемо йти за своїми надмірними бажаннями, особливо стосовно алкоголю, вина, солодкого, бажання проявити свій авторитет і свою власну думку. В цей день може захотітися розслабитися. Проте тут іще буде і приєднуватися аспект від Ліліт, яка може надавати надмірності. 12 грудня буде новий місяць. Це період, коли Сонце і місяць об'єднуються, вони в з'єднанні, і буде зароджуватися нова енергія у вашому 10-му секторі. Не дивлячись на те, що новий місяць буде вночі із 12 по 13 грудня, можете в перші години прописати план, який стосується вашої кар'єри, статусу та призначення. Прописати собі покрокові плани на найближчий місяць. Може стосуватися, наприклад, переїзду, і тому зміниться статус, або ж одруження і зміниться статус. Ви можете стати батьками, або ж студентом, керівником, і також зміниться ваш статус. 13 грудня і до 2 січня 2024 року Меркурій стає ретроградним. Це період, щоб ми призупинилися, передивилися кілька разів певну інформацію, не поспішали. Це період, коли нам надається можливість щось доробити, переробити під кінець року, підбити підсумки. Не бажано підписувати нових угод або ж купляти дорогі речі довготривалого вжитку, оскільки можуть бути поломки, помилки, проте можна переорганізовувати, перепідписувати договори, переорганізовувати свою діяльність. Якщо ви бажаєте купляти подаруночки на новорічні свята, то краще це зробити до 5 грудня, поки ще Меркурій не призупиняє свій рух перед розворотом. Зберігайте, будь ласка, чеки. Завчасно купляйте квитки, якщо вам потрібно. 17 грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Нептун символізує хімію, воду, гази, мрії. В цей період може бути певна розгубленість, ситуація ілюзій, нерозуміння, як бути далі, туманність і ще й ретроградний Меркурій тут же. В цей період не бажано вживати алкоголь, варто слідкувати за дозами медикаментів, кому потрібно, та якістю води та їжі. Пропрацювати аспект можна через звернення до психології, через малювання, танці, прояв творчості, оскільки Нептун відповідає за мрії, за ілюзії, то всю свою фантазію можна проявити через творчість. 21 грудня Венера буде в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін, інновацій, бунтарства, тож нам може захотітися різка зміни іміджу, це можуть бути неочікувані витрати або знайомства. А в цей же день Сонце буде в гармонійному аспекті до Сатурну, планети обмежень. А тож можна пропрацювати день через велику відповідальність, через наполегливу працю, дисципліну, структуру. Можете прописати собі план на день або ж прописати свій бюджет, щоб не було зайвих витрат. 22 грудня – це день зимового сонцестояння, коли буде найкоротший день в році. І вже з наступного дня по хвилиночці починає додаватися сонячний день, і у нас буде все більше і більше енергії. Оскільки сонце буде переходити в знак Козиріг, то вітаю всіх козирогів із настанням ваших днів народження. І це буде в вашому 11 секторі. Сонце буде з'єднуватися із Меркурієм ретроградом, який вже там стоїть, тож це можуть бути зустрічі із людьми, яких ви знали раніше. А з 24 грудня Меркурій буде переходити в ваш 10-й дім, і також це може бути пов'язано із ситуаціями, які вже були стосовно вашого статусу, кар'єри. Це може бути перегляд документів, перепідписання документів. Це може стосуватися і підписання контракту, наприклад, на роботу. Ви будете продовжувати. А 25 грудня буде магічний день, коли ви зможете проявити свій творчий потенціал. Це сприятливий день для виступів, адже Сонце буде в гармонійному аспекті із Юпітером та Сатурном. Буде так званий бісекстиль, який буде розряджатися на Сатурні як планеті великої відповідальності. А це сприятливий період для того, щоб вас почуло якомога більше людей. Здійснення ваших мрій, які ви давно прописували і йшли крок за кроком до їх реалізації. 27 грудня буде повний місяць, період, коли місяць висвітлює теми, які пов'язані у вас буде із п'ятим сектором, це сектором вашого власного бізнесу, хобі, дітей, а також відпочинку і романтичних зустрічей. Це пов'язано із Тим, що ви будете мати певну картину. Наприклад, якщо у вас була романтична зустріч з людиною, ви будете точно розуміти, чи це та людина, з якою варто залишатися, продовжувати або переводити стосунки на інший рівень. А це можуть бути результати від вашої власної праці, від вашого проекту, і ви зможете або поставити крапку, або ж певний проект буде завершений, і ви почнете вже робити інший, або можна протягом двох наступних тижнів, коли місяць спадає, підкоригувати щось в своїй діяльності. Це може бути і звістка про вагітність. А 31 грудня Юпітер буде розвертатися із ретроградного руху в вашому третьому секторі, тобто це буде успіх і пов'язаний із вашими родичами, із колективом, із колом близького спілкування. Це також і стосується шкіл, недалеких поїздок, курсів. Білий місяць, який стоїть у з'єднанні із Юпітером, буде допомагати вам у цьому. Таки чекає вас грудень. Бажаю вам здійснення ваших мрій. Підписуйтеся, якщо сподобалось відео, і до наступних зустрічей!